Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 14 грудня 2023 року по всіх знаках зодіака. Пам'ятайте про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Овни. Для овнів випадає десятка мечів. Не сама приємна карта. Карта говорить про проблеми, про невдачі, про зрадників у вашому оточенні, про те, що є люди, які наскільки вам заздрять, що готові в будь-якої хвилини вам завдати удару. Просто проявіть обережність на роботі, в усьому, у всіх сферах вашого життя, тому що можуть завдати вам великої шкоди. Проявіть обережність, на дні колоди випадає старший аркан Колісниця. Якщо ви будете проявляти обережність, будете тримати себе в руках, ні в якому разі не здаватиметесь, то ви зможете з усім впоратися. Тельці. Для тельців випадає семірка жезлів. Карта говорить про захист, про те, що ви будете захищати себе, своїх рідних, своїх близьких і свої досягнення. Будьте активні, сміливі, впевнені в собі, проявляйте впевненість, але приділяйте увагу найменшим деталям, обдумуйте всі свої кроки. Якщо конфлікта можна уникнути, то намагайтеся цього зробити. Якщо ні, то вперед, правда за вами і у вас все вдасться. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан Маг. Карта говорить про те, що у вас все в ваших руках для того, щоб досягнути бажаного. Саме головне – перестати боятися, проявити себе, показати, який ви майстер. Ви навчились дуже багато чого. Ви пройшли великий курс теорії і готові застосовувати її на практиці. Тому вперед, не бійтеся, боремо всі свої страхи і втілюємо всі свої задуми в життя. У вас для цього є і енергія, і можливості, і ресурси. Тому вперед, реалізуйте себе. Якщо будете сидіти на місці і боятиметесь, то, звичайно, нічого не вдасться. Якщо будете діяти, то все у вас буде дуже-дуже добре. Раки. Для раків випадає вісімка пентаклів. Ви будете в цей день дуже багато працювати. Будете працювати над справою, яка вам подобається, над справою, в якій ви майстер. Карта говорить про те, щоб ви відточували свою майстерність і приділяли увагу найменшим деталям, найменшим дрібницям. Також у вас буде гарна змога навчитись чомусь новому, одержати в своїй професії, в своєму ремеслі якусь цінну інформацію на майбутнє. Обов'язково скористайтесь такою можливістю і навчайтеся. Леви.
Для левів випадає трійка кубків. Це гарна карта, це карта гарних новин, це карта гарних, світлих, приємних, емоційних таких подій, подій якогось гарного, приємного свята. День пройде гарно, емоційно, але так позитивними емоціями. Все вдасться, заплановане зможете втілити в життя. Тим паче, що на дні колоди імператриця, яка віщує про успіх у ваших справах і ваших починаннях. Діви. Для дів випадає двійка кубків. Це карта вдалих переговорів, успішних проведених справ, які ви там планували собі. Ця карта віщує вам зміни в кращу сторону, говорить про те, що вищі сили вам дають зелене світло на те, щоб ви йшли вперед в своїх досягненнях. Ви зможете втілити все в життя, якщо будете багато над цим працювати. Також ви зможете знайти вірних друзів, людей, які вам допоможуть у вирішенні якихось складних питань, які дуже сильно вас хвилюють. Також, можливо, якесь романтичне таке побачення або освідчення в коханні. Терези. Для Терезів випадає блазень, старший аркан, день досить важливий, досить значний буде для вас. На вас буде чекати різкі зміни ваших планів, повне обнулення. Все, що планувалося, доведеться повністю змінювати. Карта говорить про завершення одного етапу в житті, початок нового. І про якісь можливі ризики в цей день. Але не бійтеся ризикувати, не бійтеся братись за щось нове для вас, але досить таке цікаве. Карта також говорить, що досить непоганий день для відпочинку. Скорпіони. Угу. Для скорпіонів випадає рицарь кубків, карта досить непогана. На вас чекають гарні події, проведений час в колі своїх рідних чи ваших друзів, гарні новини, можливо, якісь побачення, успішне проведення, якісь переговори і взагалі успішно проведені справи, які ви собі планували. Саме головне, карта говорить, щоб ви не довіряли всім людям, можна сказати, всім, кого зустрінете на своєму шляху. Дуже часто зовнішність буває оманливою. Тому тут будьте трошечки більш обачніші. А так, енергія дня досить така позитивна і принесе вам успішний день. Стрільці. Для стрільців випадає вісімка мечів. Ну, дивіться, тут карта говорить про якісь певні обмеження в цей день. Щось буде йти не по плану, щось буде вас обмежувати для досягнення ваших, для цілей. Можливо, не вдасться добратися до місця роботи вчасно, там будете запізнитись і за цього можете, наприклад, той самий виговор отримати і так далі, там догану якусь і так далі. Також карта говорить про те, що, ну, можливо, не вдасться із-за погодних умов вибратися вчасно з дому, можливо, немає з ким дітей залишити і так далі. Є певні обмеження. Також карта говорить про якісь певні невдачі, про якісь перепони на вашому шляху. Але не розчаровуйтесь, все, що не робиться, це все робиться для кращого. Саме головне, вірте в себе, в свої сили, і тоді у вас обов'язково все вдасться. Ніколи не здавайтеся. Козироги. Для козирогів випадає гарна карта, старший аркан Колісниця. Карта говорить про успіх, про перемогу, про великі досягнення, про досить такий активний день, активний період, про те, що у вас можливі якісь поїздки, якісь, можливо, подорожі. Перш за все, карта говорить про те, щоб ви дотримувалися в цей день чіткого плану і не змінювали свої плани. Просто чіткий план, все по пунктиках робимо і не змінюємо нічого, і не вносимо ніяких коректив. І тоді у вас буде гарний, вдалий день, повний успіхів і великих досягнень, великих перемог. День взагалі буде такий прекрасний. Саме головне – чіткі цілі, чіткий план, якого ми дотримуємось. Водолії. А для водоліїв, ага, витягнула дві карти. Для водоліїв випадає вісімка пентаклів, будете дуже багато працювати над справою, яку ви дуже любите. Карта говорить, що приділяли увагу всім деталям, всім дрібницям, все у вас обов'язково вдасться. Да, доведеться дуже багато і активно попрацювати. Але на вас чекають якісь новини, нові можливості, якась корисна інформація, яка допоможе вирішити якісь складні ситуації. Також для вас випадає паж пентаклів, який говорить про надходження якоїсь невеликої суми для вирішення складної ситуації чи в вашому житті, чи взагалі в якихось певних питаннях. Можливо, на роботі, на якісь там проекти і так далі, вам не вистачає якоїсь суми, і ви її обов'язково знайдете. Якщо щось не вистачало, все буде. Просто менше, чим ви очікували. Рибки. Для рибок випадає четвірка пентаклів. Карта говорить про стабільність. Все, що планували, все зможете втілити в життя чітко по плану. Також карта говорить, що ви занадто сильно, ну, можна сказати, жадничаєте для самих себе, не тільки для своїх рідних, для близьких. Ви вже занадто економите і просто позбавляєте себе дуже багато дуже важливих пунктів в своєму житті. Просто ви можете собі дозволити вже більшого. Тим паче, що на вас чекає підвищення або зарплатні, або отримання якоїсь премії перед Новим роком.
Я бажаю всім гарного, вдалого дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!